Дітки, яка в нас зараз пора року? Вірно, весна. На вулиці стало тепліше, сонечко стало світити яскравіше, почала прокидатися природа наша, стали голосніше співати пташки, і ви стали більше гуляти на вулиці. А я вам пропоную послухати пісеньку про дощик.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Дітки, вам сподобалась пісенька? Отже, на занятті я пропоную намалювати сьогодні весняний дощик. Але заняття в нас сьогодні непросте. На допомогу нам прийшла свічка. І сьогодні ми будемо малювати свічкою. Ну що, готові? Але для початку ми приготуємо наші пальчики для роботи.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи нам потрібно губка, свічечка, фарба синього кольору та аркуш білого паперу. Ну що, дітки, розпочинаємо. Спочатку беремо свічечку і будемо малювати наші крапельки. Малюємо по всьому аркушу згори вниз. Адже дощик капає з неба на землю, на травичку, на дерева. Малюємо по всьому, по всьому аркушу. Багато крапельок малюємо. Намалювали крапельки, але нам не видно крапельки. А щоб ми його побачили, ми беремо губку, мочаємо у синю фарбу і на нашому аркушу проводимо такі лінії. Губкою замальовуємо весь аркуш. Погляньте, ми тепер бачимо наш дощик. Дітки, ось такий весняний дощик получився у мене. А я хочу побачити, який дощик получився у вас. Чекаю на ваші роботи.